О Боже, які ми малі всі насправді. І що ви?
Щенята.
Це був кліщ. Я коли забрала в п'ятницю їх, я його щось достала, а щось осталося. Вони вже помиті і проглисти один раз в п'ятницю дала.
Прогнали, так?
Да.
Привіт, мої зайчики маленькі.
Це дівчинка, по-моєму.
Можна таких жученят повикидати.
Привіт, моя кицечка, в тебе пальчики прибилі. Ай, біда, бідуся.
Що, пальчики?
Прибилі пальчики лишні. Да? Ну, це якби ти була домашня, а не найдениш, то тобі оці пальчики, вони ось ще не якось мірі.
Ой, не надо!
Не буду я нічого робити, я вам просто показую.
Я знаю, да.
Ці пальцюшечки треба відрізати, бо вони будуть вас потім турбувати, да?
Да,
Будуть вавки можуть бути.
це дівчинка, да. Це дівчинка.
У мене колись такий був, то ми видаляли, щоб не зачіпалося і не травмувалося.
Пузіка ти масенький. Пузіка ти масенький. Ні, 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 ми не плачемо. Ми не плачемо.